Привіт! Сьогодні ми будемо активувати біоактивні точки. Активацію можна робити у будь-який час доби. І зранку, не вставаючи з ліжка, або навпаки, коли вже втомлені, лягли і перед сном не просто активувати, а через біоактивні точки розслабити систему. Тобто це буде тоді не так сильний, такий сильний натиск, і, можливо, не такий нарочитий, а більш м'який та спокійний. І я пропоную активувати, тобто це буде на ваш вибір, я пропоную сьогодні активувати кам'янцями гуаша. Якщо у вас кам'янців нема, то можна пальчиками, там буде працювати. А якщо у вас один кам'янець, тоді просто у вас буде виходити трішки більше часу за рахунок того, що парні точки вам потрібно буде так і так. І все. Тому якщо один гуаша, прекрасно, якщо два, ще краще, а якщо нема, чудово будемо працювати пальчиками. Але я з вашого дозволу буду працювати сьогодні гуаша. І так, і ще, що не обов'язково лежачи, можна стимулювати точки і на робочому місці, коли ви просто відчули, що вам потрібно трішки розслабитися, але або потрібно більше енергії, наприклад, або просто перезавантаження, то можна і сидячи, якщо чесно. Але я хочу, щоб ви спробували і так, і так, як вам буде краще. І так, якщо ми заспокоюємо, то ми трішки повільно і не так нарочито. Якщо ми навпаки хочемо більше ресурсу, може більше енергії, то тоді трішки активніше і глибше. І так, поїхали. Перша біоактивна точка непарна. Це, <coughs> вибачте, це між нижньою губою та підборіддям є ямочка, це перетин м'язи підборіддя та колової м'язи рота. І ми м'яко занурюємося всередину, дуже м'яко. І натиснули, можна закрити очі і занурюємося. Уявіть собі, начебто ви маленьку таку намистинку тиснете на неї, щоб вона розкрилась і стала такою крупною. Так і тут. Тобто ви начебто натиснули на маленьку крапочку, але за рахунок м'якого, повільного занурення можна навіть колихати кам'янець або пальчик трішки вправо не з'їжджати, не ковзати, а нахил, нахил.
В один бік, в інший. Тепер інша точка. І коли ви прибираєте кам'янець або пальчик, відчуйте різницю в системі. Щось відбувається, і, до речі, потрібно просто себе просканувати, своє тіло і обличчя. І після кожної стимуляції направляти свою увагу на те, що змінилося в тілі. Тепер наступна біоактивна точка непарна між носиком і верхньою губою. Посередині. Дивіться, якщо це кам'янець, то можна ось таким лапкою, ось таким кутом проклали, а якщо то пальчик. Ну, звичайно, кам'янцем цікавіше, але вам потрібно спробувати і так, і так, це взагалі різні відчуття. Кладемо кам'янець між носиком та верхньою губою і м'яко-м'яко занурюємося. Знову уявляємо, що ви натиснули на маленьку крапочку, знайшли там якусь, да, таку затвердіння, і ви м'яко натискаєте з видохом, не нарочито, а м'яко. Для того, щоб ця крапочка стала такою, як розтеклася. І можна ще робити нахил в один бік, в інший, невеличкий, начебто ви розкочите. Можна нахил зробити вперед, назад. Чудово. Наступна непарна точка – це між бровами. Ось тут я б ось так поклала. О! Між бровами точка гіпофіза поклала. Можна і так покласти, до речі. І м'яко занурююсь. Тобто і так, це залежить від вашого стану, як вам приємніше, як вам комфортніше, так і поставте гуаша. Або два пальчики, або ось так, ось така лапка тройна, ось так, або один пальчик. От, це все залежить від вашого стану, тому обирайте свою площину. Поклали і занурюємося повільно. І м'яко нахиляємо кам'янець в один бік, в інший, в один, вверх, вниз. Стимулюємо і відслідковуємо, які зараз відчуття в вашому обличчі. Тепер доєднуємо, у нас будуть парні точки. Перша парна точка, там, де нижні у вас клики. Ось, беру лапки, шукаю клики, кладу кам'янці і м'яко натискаю на клики, занурюю всередину зубів, кликів.
І м'яко теж нахиляю кам'янці вправо, вліво. Якщо пальчики, то два пальчики. Вверх, вниз. Можна просто постояти, занурюватись ще глибше, і ви будете відчувати, як розтікаються тканини під кам'янцем, стають такі плоски, тягучі, м'які. Може, ви відчуєте якесь розслаблення в тазовому дні або в бедрах. Тобто відчувайте своє тіло, як воно реагує на дотики, на біоактивні точки. Наступні парні біоактивні точки – це кути рота. Люблю ось такими кутами. Фіксую кути рота об зуби і м'яко-м'яко занурюю. За рахунок того, що кути рота дуже щільні, то гуаша можуть якось зміщуватися, але ви притулили м'яко і потім занурюєте м'яко всередину. Не швидко, а чекаючи, поки система та точки пустять глибоко. Тобто не насилуйте, не гвалтуйте свою систему, не тисніть, тому що так потрібно. Ваше занурення – це очікування розслаблення. Дочекалися і ще трішки глибше, дочекалися і ще трішки глибше. І направляйте свою увагу зараз на своє тіло, на шию, на коліна, на голінь. Наступні парні точки – це місце кріплення крилів носа до носогубної зони. Ось. Оп. І занурюємося. Занурюємося в верхні ясна. Там начебто коріння ваших верхніх зубів. Занурюємося м'яко, пам'ятаючи, що ми чекаємо, що наші точки розслабляться, розтікуться, і ми тоді можемо ще глибше занурити чи пальці, чи кам'янці. Наступні точки – це верхні клики на верхній губі. Тобто кладемо на верхню губу, шукаючи верхні клики, знайшли і м'яко занурюємося. І ось тут у багатьох будуть дуже яскраві відчуття. Зверніть увагу на відчуття, де вони, що реагує на вашому тілі. Ніс, очі, череп, мозок, нерви, пальці, тіло, дихання, що?
Ви спокійно дихаєте і просто відслідковуєте свої відчуття, тобто занурюєтесь в себе, в своє тіло і досліджуєте його. Наступні біоактивні точки – це у нас виличні кістки, і ми будемо тиснути знизу виличної кістки вверх до очей. Ми знаходимо під виличною кісткою саму таку нижню точку, випуклу точку, такий бугорочок. І ми на цей бугорочок натискаємо. Якщо ви сидите, то у вас натиск іде від підлоги до стелі. Якщо ви лежите, то від носа до очей, або до чола, або до маківки, як хочете. Як вам зрозуміліше. Тобто знизу вверх. Тут я трішки навіть ось так розгорну, для того, щоб по максимуму захватити площину. І м'яко занурююсь, дихаю, направляю увагу на все своє тіло. Я нікуди не поспішаю, я не затримую дихання. З кожним видихом я розслабляюся і чекаю, що система та тканини розтікаються і пускають зануритися мене ще глибше. Наступні парні точки – це основа вашого, початок ваших бровей. Люблю ось так. Оп, ребро, гуаша кладу на початок брові і м'яко натискаю. Додаю вагу своїх кінцівок, своїх рук. Якщо вам боляче, то тоді не кладіть повністю на кам'янці ваші руки. І робимо нахил вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Середина брові, середина, тобто середина ока, оце середина вашої брові. Поклали на бровну кістку, на середину брові, занурюємося, чекаємо, поки розтають, розтікуться ваші точки, ваша напруга звільниться. І потім починаємо колихати гуаша вверх, вниз, спостерігаючи, які зміни відбуваються у вашому тілі. Невеличка амплітуда колихання, якщо чесно, тому що точки вони взагалі-то невеликі, вони малесенькі.
Точки суджок, ці точки можна іголочки чи голочки колоти, але ми їх стимулюємо ось таким чином. Прибрали і занурюємося в свої відчуття. Щось змінилось в вашому тілі, в вашому обличчі? Відчуваєте, як розслабилась щелепа чи ні? Може, якось ще й розслабились очі, може, якось кістки черепа розслабились, може, дихання стало глибше та повільніше, може, кінцівки розслабилися, може, взагалі захотілося поспати. У кожного буде своя реакція, а можливо, захочеться підскочити і звернути гори. На цьому наше заняття активація біоактивних точок закінчилося. І до зустрічі на наступному занятті.